Редьярд Кіплінг. Якщо. Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти, під поглядом ненависті при тому не грати цноти, ані доброти, як зможеш мріять, в мріянство не впасти і думать, а не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, прийде світ ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знов зумієш все почати і звести, як зможеш в прориві одному поставить все на картку і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать, як змусиш серце, нерви, жили служить ще, коли в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі, як зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.